Дивіться, підходи Сполучених Штатів, вони не є унікальними для України. Якщо ви проаналізуєте заяви, дії і рухи Сполучених Штатів по відношенню до всього світу, там приблизно одна і та сама політика. Тобто весь світ нам зобов'язаний, всі нам щось заборгували, всі нам повинні віддавати якісь гроші, а ми нікому нічого давати не повинні. Це виразилося, зокрема, в торгівельній війні із Китаєм, у початку торгівельної війни з Європейським Союзом, в претензіях Сполучених Штатів партнерам і союзникам по НАТО. І, до речі, оця цифра триста п'ятдесят мільярдів, якою дуже любить апелювати Трамп, от вона чомусь міцно сидить в його голові, і він висуває одні й ті самі претензії різним країнам. Тобто він і Україні висував претензії триста п'ятдесят мільярдів доларів, і Європейському Союзу сказав, що йому те, вони йому теж заборгували триста п'ятдесят мільярдів доларів. Звідки він цю цифру бере, я не знаю. Але, ви розумієте, достатньо, коли всі ці плани писалися, то, в принципі, була інша геополітична ситуація, і ніхто собі точно не міг уявити, що конкретно буде означати адміністрація Трампа. Зараз ми це знаємо, і ми бачимо, що кейс України, він тут абсолютно не унікальний. Вони абсолютно до всіх держав висувають одні й ті самі вимоги, смисл яких зводиться до того, що, дивіться, ви нам всі а, заборгували гроші, давайте всі, знову ж таки, нам платіть. Ну, тобто це підхід не великої держави, це підхід рекетира.